Без photo, без доступу. Першу леді країни Людмилу Янукович заборонили фотографувати. Під час відвідин Донецького музично-драматичного театру, куди пані Янукович прийшла в супроводі подруги та охорони, журналістів приголомшили новиною. Відтепер першу леді не можна фотографувати. Мовляв, їй не подобаються власні знімки у ЗМІ. Крім того, забороняється наближатися до Людмили Янукович без спеціального дозволу, повідомляє газета ю ей. Юристи кажуть, таке рішення абсолютно правомірне.
І ті закони, які були нещодавно прийняті, зокрема закон про доступ до публічної інформації, нова редакція закону про інформацію, вони все ж таки залишають певну міру приватності навіть для осіб, які, здавалося б, за своєю суттю є публічними, тобто для членів сімей, відомих політиків, державних діячів, осіб, які займають виборні посади.
Фотознімки не належать до тієї інформації, яка має поширюватися в суспільстві вільно, на відміну від декларації про доходи, пояснюють фахівці. Як відомо, досі Людмила Янукович люб'язно спілкувалася з представниками ЗМІ при кожній появі на публіці.